Вітаю, друзі! Надіюсь, що ви та ваші родини у безпеці. Україна живе в період війни, але ринок нерухомості не стоїть на місці. І багато хто сьогодні звертається в агентства нерухомості для того, щоб допомогли їм підібрати житло, яке люди можуть собі дозволити купити. І декілька порад, декілька рекомендацій, декілька підказок я хотіла б дати для саме покупців нерухомості, які підбирають, дивляться для себе нерухомість, чи то будинки, чи то квартири, чи то земельні ділянки. Для того, щоб пришвидшити, полегшити і покращити ваш процес підбору житла для вас та вашої родини. Для тих, хто мене не знає, представлюсь, звати мене Валентина Штоюнда. Я ріелтор, живу і працюю у місті Вінниці. Тож, про підбір нерухомості, про поведінку покупців під час перегляду об'єктів нерухомості. Ну, по-перше, хочу, щоб ви ніколи не забували і завжди пам'ятали, що ви приходите у чужу приватну власність, у чужі квартири, у чужі будинки, і хоча вони виставлені на продаж, все ж таки ви не є ще їхнім власником, і бажано при перегляді нерухомості, якщо там тим більше присутній власник, обов'язково запитувати дозвіл на якісь дії з вашої сторони, щоб подивитися, скажімо, там труби, де вони як з'єднувалися, якщо вони закриті якимись шафками, подивитися там якісь місця, наприклад, глибину шаф, і ви хочете відкрити і подивитися, наскільки глибока шафа, так і запитувати, можна я подивлюсь, можна я відкрию. І таким способом, якби ви і виражаєте свою повагу до власника нерухомості, і в якійсь мірі розташовуєте його до себе. Не виказувати надмірну, скажімо, захоплення нерухомістю, або навпаки показувати незадоволення і висловлювати зауваження до кольору кахлів у ванні, наприклад, чи до кольору натяжної стелі, і сказати, що це не вашому смаку. Якщо у вас і є якісь зауваження, і якісь деталі вам не подобаються, краще залишіть їх при собі. Не думаю, що комусь із власників буде приємно слухати зауваження і говорити про це, що це якийсь несмак, або що це не вашому смаку. Тобто подивилися, зробили собі висновки і враховуйте, що щось ви у цій квартирі або в будинку зможете переробити, а чогось не зможете переробити. Ну, якщо тим більше це перша нерухомість, яку ви дивитеся, перша квартира, перший будинок, то будь-які висновки робити і Зауваження, пропозиції говорити, ну, це не є змістовним, і взагалі будь-які зауваження до чужого житла, якщо воно не ваше, це не зовсім коректно. Далі, якщо ви обговорюєте або вам озвучують ціну, і ви не маєте впевненості, що ви хочете цю квартиру, що ви готові її купити, я вам раджу не торгуватися, не озвучувати там якісь свої цінові пропозиції. Тому що, по-перше, я думаю, що для прийняття такого серйозного рішення вам потрібно ще, напевно, порадитися з близькими, з рідними, а по-друге, подивитися ринок в цілому. Якщо ви дивитесь певний район, то передивитися усю нерухомість, яка є в цьому районі, а потім вже вносити якісь свої пропозиції. На, можливо, прямі запитання від власника чи ріелтора його, як швидко ви можете купити, чи сподобалось вам, можна сказати, що ви тільки на початку пошуку, в цілому там житло вам подобається, але певні висновки будете робити після того, коли ви вже обійдете весь ринок. Тобто повага, доброзичливе ставлення і зважені слова і вчинки на чужому об'єкті. Це тільки невеличка частинка порад, підказок для покупців нерухомості. Звичайно, що якщо ви маєте досвід і ви вже купували раніше житло, я думаю, що ви знаєте, як себе вести на переглядах, як з'ясовувати питання по документах. А якщо ви маєте справу із купівлею нерухомості вперше, то можете звернутися або за допомогою в агентство нерухомості, або врахувати деякі поради, які ось щойно ви почули. Рада бути корисною. Якщо у вас виникають якісь питання з приводу купівлі чи продажу вашої нерухомості або її оцінки, телефонуйте, звертайтеся, записуйтесь на консультацію. Мій телефон 067 418 65 94. Якщо дана інформація була вам корисною, прошу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і тримаймось, українці! Всім вигідних покупок та вдалих продажів!